Сьогодні думка про покарання Росії викликає на Заході тиху паніку. І, здавалося б, справді немає такої країни, яка б могла окупувати величезну територію Росії та встановити там окупаційний режим. До того ж, гіркий досвід Наполеона і Гітлера став для Європи парадигмальним. Табу на військовий похід проти Росії зашитий, як кажуть, у підкірці європейців. Українцям не вдається переконати їх, що замість відкидати можливість розпаду Росії апріорі, краще зробити його контрольованим. Натомість чимало західних політиків воліють утримати Росію на плаву, щоб зберегти нинішні геополітичні баланси і не допустити посилення Китаю. До цього історичного страху додається і страх сучасний. Захід боїться розпаду Росії, внаслідок чого ядерна зброя, мовляв, потрапить до рук терористів. Повторюється ситуація з 91-го року, коли Джордж Буш і Маргарет Тетчер апелювали до українців не вдаватися до руйнівного націоналізму і не домагатися розпаду СРСР, оскільки це загрожує втратою контролю над ядерним арсеналом. Отож, світ мусить нарешті виробити свою візію того, як має завершитися ця війна.